Друзі, всім привіт! Хочу показати вам свої снасті. Да, на часах скільки то? Час ночі, почти два часа ночі, нормально. Такий воблер мені подарували. Далі ще такий комплект. Воблер ці маленьких. Такі о. Мені особливо оцей і оцей подобається. Так, а що ще? На що я вдома отаку жерлицю. Катушечка. Ну и, конечно же, флажок. Ква... Всасується. Не знаю, вдруг ви не знаєте, як жерлиця працює. Така риба тако клює, щука або ще щось. Вся быстро рве. Далі. Такі у мене є ще мармишечки. Такі он. Одна салатова, жовта, золотая, рижо-золотая, чорно-золотая. Далі що то ще? Леска. Ой, прикормка чесник карась. Ви знаєте, мені вже є такі от три удочки. Отакі от три удочки в мене є. І... А, саме головне, штатив ще є. Так, отакий ось у мене штативчик. Ёлки-палки, якось скласти я складі. Такий ось штатив. Так, тако розкладається. Спеціальні защолки, щоб він не розкладався. Так. Буду хочу завтра або коли там, коли геть лід розтає на копанці. Візьму я свого паука, то, знаєте, із сітки саморобнього. О, таку. Ось до цього то геть до сюди. А назад складу. Бо рукою неудобно знімати. Отакого складу назад. Так, зробив я, кстати, саморобнього силіконового мотиля. Дві тут маленько вже. Тут багато ще додав часника. Отут во, часничок для запаху. Койтернери із такої силіконки. Ну все, думаю. Да, все показав. Що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.